Ось так у своєму будинку під час зливи приймав душ рівнянин. Дах багатоповерхівки не витримав сильного дощу. І це не поодинокий випадок. Рятувальники відкачували воду із підвальних приміщень та приватних обійсть.
Тричі на відкачування води з приватних житлових будинків. Загалом було в нас відкачано десять житлових будинків, тому що по одній адресі ми відкачали в місті Рівному аж з вісьми приватних домогосподарств. Таким чином. Тобто заливало людям підвали, заливало городи, заливали подвір'я. Громадяни телефонували на сто один, просили допомоги, відповідно ми виїжджали і надавали допомогу. Був у нас ще один випадок на трасі Київ-Чоп, це Рівненський район, де під час грози впало дерево на проїжджу частину дороги.
Негода зачепила лише Рівне. Обласному центру добряче дісталося. Подвір'я багатоповерхових будинків перетворилося на суцільні ріки, як і найбільш проблемні вулиці міста. Рівень води подекуди сягав метра. Оминути проблемні ділянки вдавалося далеко не усім водіям. Їх транспорт зупинявся просто серед проїжджої частини. Рух вулицями міста був ускладнений. Чимало світлофорів не працювало. І як результат за декілька годин чимало дорожньо-транспортних пригод.
Виклики були через підтоплені вулиці, регулювали відповідно рух патрульні, там це Вербова, Біла, перехрестя Дворецька, Бандери, там витягували автомобілі разом із рятувальниками. На Дворецькій, Басівкутській дерево впало, теж рух регулювали. Ну і кількість Д Т П через негоду була дещо збільшена, шість ми зафіксували і зареєстрували. Ну і традиційно знайдені загублені номерні знаки. Сьогодні у месенджері патрульної поліції Рівненської області читаємо подяки.
Громадський транспорт завчасно сходив із маршрутів, адже через сильний дощ вода у деяких ділянках міста затікала до салону маршруток. Сьогодні ж у місті відновили роботу світлофорів та ліквідували майже усі наслідки негоди. На поодиноких ділянках дороги міста і досі стоїть вода. Слідкуйте за прогнозом погоди та в разі погіршення погодних умов залишайте свої автомобілі вдома. Дар'я Солодовник, Лілія Лапка, Денис Коломис та Олег Степанюк, телеканал I T V.